Віруючих людей відбуваються іноді такі ситуації, в яких якось складно довіряти Богові, а іноді навпаки, У нас в житті дуже все прекрасно, але попри те, що Бог нам може посилати різні ситуації, нам потрібно розуміти, що ми повинні діяти завжди згідно з Його словом, згідно з тим, що Він нам заповідав. Що в житті не було, я прошу. Залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чи сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурі сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукати у земному, у тому, що щастя не зможе їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого Слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог то твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти, не диякон, пресвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло в тобі не дає іншим людям упасти. Хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби, попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цим полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміть. Сатана ж бо уміє вкладати думки нам в ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить, та не слухай його, хоч таким непомітним буває, протестань на колінах, не дай у собі панувати. Бо любов це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання. Це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ, бо любов, наша зброя і дияволу протистояння, у житті за яке зовсім скоро дамо всім звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякай стісноти, і що боліче можеш вколотись, бо ще гіршим їй по дорозі, що повна гріху ще гірше я знаю, що ти тут, на землі тимчасово, але Бог більш не буде у небі на тебе чекати. адже ти проміняла і служіння, і молитву і слово на те, що не зможе реальної радості дати. І, хоч часом здається, але ж біль ти на обрії бачиш, хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь. Понад все, ти довірся йому, бо немає того, що Творцю і Царю неможливо, але в нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись і чекай, і побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти ціне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився, і з небес в Гавсеманії, в час катувань на Христі, і волі Отця, ради того, Ісус покорився. Щоб тобі дарувають небеса неймовірні святі, шлях туди не легкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині сяє вічності ясний поріг. І коли ти для світу померла з Ісусом Воскресла, то думай про те і шукай лише того, що вгорі. Слава Богу.